Наскільки я розумію. Один запит про публічну інформацію. Він зареєстрований щойно, 5 хвилин тому. Так само щойно, виявляється, зареєстрували тільки, знову ж таки, 5 хвилин тому, звернення до міського голови по чотирьох питаннях. За цей час, що пройшов, протягом 10 хвилин я мав розмову з заступником міського голови Олексієм Петровичем Кайдою. Так? Домовилися, що на першу годину ми готові, чи в цьому холі, чи в більшому холі, 311 кабінеті організувати зустріч з громадою. Так? Це буде перша година, 311 кабінет.
Прекрасно.
До секретаря міської ради, на жаль, поки що протягом 10 хвилин не вдалося додзвонитися. Як тільки я зможу, буду мати можливість додзвонитися до секретаря, так само 311 ми запросимо цю людину. Отож, до зустрічі, 311 кабінет, перша година.
Правильно.
Єдине, що я би просив, чи це є перелік питань, 4 питання, вичерпний перелік, якщо є якісь додаткові питання, так, то я би просив протягом якомога коротшого часу, так, надати цей перелік питань.
Є додаткові питання.
Можливо, потрібно буде запросити знову ж таки на зустріч, крім заступника, так, напевно, що спеціалістів по цих питаннях. Тобто це є той самий головний архітектор, інші особи. Так, щоб вони могли максимально підготуватися і дати компетентну відповідь. Я би просив якомога коротший термін, півгодини надати цю інформацію.
Дивіться, я думаю, власне, що ми не можемо наперед готувати питання, тому що тут є дуже багато людей. І прикро, що влада не проводить прозорі громадські слухання. Якщо б вони, напевно, відбувались, то сьогодні би не було взагалі цієї зустрічі, розумієте?
Не розумію.
Тому я думаю, що пан заступник Кайда, який сьогодні представляє владу, достатньо компетентний, щоб відповісти на всі запитання вживу від людей, які прийдуть. Я думаю, що тут нема взагалі питань наперед робити якісь
Я ще раз таки, я би хотів, щоб ця зустріч відбулася максимально конструктивно і громада, так, представники громадських організацій, я бачу, що тут, ну, скажімо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 громадських організацій, так, щоб все ж таки ви організували конкретні запитання, щоб не